Привіт всім! Ви на каналі Сам Собі Інвестор, мене звати Ростік. 2022 рік добігає свого кінця, і це досить таки хороший час на роблення підсумків. Хочу вам сказати, що цей рік виявився не найкращим для інвесторів. Найбільший і найвідоміший індекс SP500 з початку року опустився на 21%. І хочу вам сказати, що це є одне з найбільших падінь від 2008 року. Так, в 2008 році ми мали більше падіння, і тоді за один рік індекс SP500 опустився аж на цілих 37%. Тільки подивіться, це реально хороша можливість, цей рік дав нам хорошу можливість, щоб заінвестувати власне свої гроші і в наступних роках заробити досить таки непогані гроші. Подивіться, у 2008 році індекс впав на 37%. Тільки після того, аж подивіться, скільки років він неперервно зростав. Були рости на 26%, на 15%. Майже кожного року, там, крім 2018-го, індекс ріс до сьогоднішнього, до цього року. Так? У 2022 році, ну, тут пише, що він там опустився на 17%, але ми бачимо, що там хіба не заактуалізовані дані, і від початку року індекс опустився аж на цілих 21%. Що реально дає досить таки хорошу можливість для початківців в інвестиціях війти в ринок по хорошим цінам. Ну і хочу вам підсумувати в сьогоднішньому відео своє портфоліо, скільки вдалося заробити, скільки вдалося втратити, ну, в принципі, втратити, можна сказати, тільки, і як взагалі виглядає мій портфель з акцій. Хочу вам сказати, що знімаю це відео 22 грудня. Ну і подивіться, як виглядає ринок сьогодні. Знову проливається кров, і великі компанії, IT-компанії і напівпровідники просто обірвали, так, і опускаються, ну, просто на якісь дуже великі значення. Навіть та сама Tesla опустилася вже на цілих 10% і тільки за сьогоднішній день, і торгується там найменше за останні 2 роки. Ну, але це відео не про Теслу, а про мій інвестиційний портфель. Подивіться, в мене є така табличка, я її досить таки часто показую. І подивіться, як виглядає вона зараз. Щоправда, в тій табличці не вказано ті дані, які, власне, в які компанії я інвестував тільки за 2022 рік. Тут вказані всі дані від початку моїх інвестицій, а саме від 2021 року, так, там від хіба лютого місяця, тобто, можна сказати, вже 2 роки. Ну, але загалом виглядає мій портфель так, що заінвестував 23 тисячі, вартість його на сьогоднішній день 21 тисяча, ну і загальний мій мінус мінус 8,8%. Хочу вам сказати, що це досить таки ще невеликий мінус, так, ну, загалом мій портфель ще декілька місяців тому був мінус 17%. Ну, але це дає мені хорошу можливість війти навіть в ті самі компанії, які зараз вже є в моєму портфелі, і просто зменшити їх покупку, середню ціну покупки. Навіть остатньо докуповував акції Амазона, щоб зменшити середню ціну покупки, але навіть і так, то подивіться, Amazon зараз в мінусі майже на 29%. Я Amazon купив на дуже довгі роки вперед. Я їх купив, перші 20 акцій купив на день народження мого синка, в той самий день, коли він народився, так? Так, цей рік приніс мені досить таки велике щастя, так, в мене появився синок. Ну і, власне, в той день я купив акції Амазона і, можливо, там на своє 18-річчя, а може і пізніше вже мій син зможе продати ті акції Амазону і думаю, що досить таки непогано заробити власне, на тих акціях. Ну, але давайте вам покажу ще один такий сайт, на якому є підсумок всіх моїх інвестицій. До речі, якщо вам подобаються відеоролики, які я знімаю, то від недавнього часу появилася можливість підтримати мене на PATREON. Силочка є внизу під даним відеороликом і заздалегідь дякую всім, хто підтримає мене. Цей сайт називається Snowball Income, і хочу вам сказати, що це російський сервіс, ну, але він є досить таки хорошим, в принципі, так, незважаючи на всю ситуацію, яка зараз склалася. Ну, але він є платним, ну, звісно, будь-який сайт мав би бути платним, але є така умова, що до 15 компаній в портфелі вони безкоштовні. У мене є більше 15 компаній, їх майже 20, і тому я поділив свій портфель на дві частини: на акції, які виплачують дивіденди, і на компанії, ну, так само на акції, які не виплачують дивіденди. І зараз покажу вам підсумки 2022 року, власне, по дивідендному портфелі, по дивідендній частині. Давайте подивимося, що це є, як то все виглядає. Ну, тут виглядає зовсім трошечки інші дані, так, ну, бо тут показує, що найпопулярніші акції в портфелях це Сбербанк, Газпром, так, ну, це російський сервіс, ну, в принципі, давайте, але не це основне, давайте далі подивимося. Тут мені показано, що в цьому році я зробив 17, власне, транзакцій. Я купував акції на 6414 доларів, ну і продав акції на 757 доларів. 757 доларів – це, власне, були акції компанії 3M. Я, власне, продав дану компанію, бо думаю, що вона не буде така хорошою в перспективі, так як, наприклад, компанія Etsy. Я, власне, всі гроші переложив в компанію Etsy. Ну, так, щоб ви просто знали. Давайте далі.
Ну, мені показує, що найприбутковіша, власне, покупка — це покупка 7 акцій Applied Materials. Ні, покупка Applied Materials, там 7 якогось там числа, не знаю, що це за місяць. Ну і вона мені принесла поки що там 20 майже 1%, там 51 долар. Давайте далі подивимося. Найбільше я вложив в акції компанії JP Morgan Chase. Це найбільший банк в цілому світі, можна сказати, ну, найбільший банк в Америці. Я вложив 1138 доларів в нього. Давайте далі подивимося. Я заплатив в сумі майже 6 доларів комісій. Я додав 6 нових активів в портфель за даний рік. Но мій портфель приніс мені 648 доларів доходу. Ну, це частина, нагадаю вам, власне, з тих тільки акцій компаній, які виплачують дивіденди. Найбільше мені приніс доходу акції компанії Lockheed Martin. Ну, Lockheed Martin – це компанія, яка, в принципі, вистрілила, власне, коли почалася війна в Україні, ну, бо ця компанія займається виготовленням зброї і багато чого виготовляє для ведення війни, як би це не звучало. Давайте далі подивимося. Найприбутковіший місяць, там, октябрь, мені приніс 1269 доларів. Далі, мій пасивний дохід склав 158 доларів. І, власне, 158 доларів, що це означає? Що, власне, ті гроші я отримав від компаній в виді дивідендів. Тобто 157 доларів мені виплатили дивідендами. Ну і це на 114 доларів більше, ніж у 2021 році. Ну, бо за 2021 рік я вложив в акції там 8 тисяч доларів, а за 2022 рік більше 15 тисяч доларів. Давайте подивимося, що далі. 32 рази я отримував дивіденди. Ну і найбільше мені принесли дивідендами мені виплатила компанія Lockheed Martin 35 доларів 14 центів. Давайте далі. Мій пасивний дохід в 2023 році буде приблизно 295 доларів. Бачимо, що за 2022 рік я в сумі отримав 157 доларів, а вже в цьому році, наступному році, я отримую 300 доларів самих дивідендів, що є реально досить таки круто. Ну, тут мені показує, що це цікавий факт, що цього достатньо, щоб купувати 5,6 там дошираків, ну, та швидка лапша, так, кожну неділю. Так, ну, це теж, в принципі, ну, 294 долари не такі маленькі, в принципі, є гроші. Давайте далі, що мені пише. У 2023 році найбільше мені виплатить компанія Lockheed Martin, ну, бо досить таки багато заінвестовано в дану компанію, там більше 2000 доларів зараз. Ну і 48 доларів в сумі компанія мені виплатить.
Ну і тут мені показує, що кожного року я все ближче і ближче до своєї цілі, бо я там собі вказав тут, що хочу отримувати 12 тисяч доларів дивідендами в рік. Ну і це там 2,46%. Ну і в принципі, давайте далі. Я обігнав індекс S&P 500 на 1937 доларів. Так тримати, так, ну, бо мій портфель, дана частина портфелю менше просіла, як індекс S&P 500. І хочу вам навіть зараз показати, власне, тут в аналітиці вартість портфелю і порівняння з індексом S&P 500. Ну і там мені показує, давайте від початку року, або там за останній рік, наприклад, за останній рік мій портфель обганяє індекс S&P 500 на 47% або там на 2000 доларів. Бачимо, як би змінювалася вартість мого портфеля, якби я інвестував і купував тільки там сам індекс цілий, так? Ну, але це добре виглядає тільки по даній частині портфелю. Давайте зараз вам покажу портфель з тих акцій, які не виплачують дивіденди, там зовсім інакша ситуація. Як бачите, дана частина портфелю виглядає зовсім інакше, і по даній частині портфелю я в мінусі на 2900 доларів. Але давайте зараз подивимося, як це виглядає по підсумках 2022 року. Давайте подивимося. Ну, це пропускаємо, бачимо, що в цьому році я купував, ну, робив покупок там 27 разів і купував на 10 730 доларів, ну і продавав на 26 доларів 43 центи. Власне, це продажа була двох акцій Beyond Meat, про неї я знімав в попередньому відеоролику. Ага, тут мені показує, що найприбутковіша покупка це була покупка Alibaba. І мені вдалося заробити, власне, 47% на даній компанії, ну, на одній покупці, так, ну, бо мені вдалося купити на самому дні, так, навіть тут пише, що комусь підфартило і хтось закупився на просадці, бо тоді в один день акції опустилися в вартості аж до 58 доларів, але мені вдалося, в принципі, купити акції по 60 доларів, я тоді купив хіба цілих 9 акцій. Ну і бачимо, що акції настільки відросли, що майже на 50%. Це, хочу вам сказати, буквально за півтора місяці. Ну, але загалом Alibaba зараз у мене в мінусі, там не великому, в принципі, але загальному мінусі на 2,68%. Так? Давайте подивимося, що тут в нас наступне. Найбільше я вложив в компанію Meta. Я вложив в неї 2806 доларів. Давайте далі. Я заплатив 16 доларів 74 центи комісії. Я додав 5 нових активів, тобто 5 різних компаній в свій портфель з акцій. Мій портфель приніс мені страту 2266 доларів. Бачимо, що набагато і набагато гірше, як акції, які виплачують дивіденди. Найприбутковіший місяць – це ноябрь, 1331 долар мені приніс, в принципі, можна сказати так. Ну і бажання всього найкращого в 2023 році.